Щонайменше п'ятеро людей загинули та понад 50 отримали поранення внаслідок ранкової атаки на Харків, повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Одна з ракет зруйнувала під'їзд багатоповерхівки на півночі міста. Люди опинилися під завалами. За його інформацією, росіяни запустили по Харківщині 12 ракет у дві хвилі. Вдруге вони били по місцях перших влучань, на яких працювали рятувальники та слідчі. Більше про наслідки ударів по Харкову розкаже Лариса Говина.
Під'їзд цієї п'ятиповерхівки у Харкові зруйнований після удару російською ракетою. Вона влучила сюди близько сьомої ранку. Рятувальники шукають людей під завалами. Медики та волонтери надають допомогу пораненим. З-під завалів рятувальники дістали живого чоловіка і тіло загиблої жінки, повідомив начальник слідчого управління поліції Харківщини Сергій Болвінов. За його даними, станом на 12:30 було відомо про 5 загиблих і понад 40 поранених. Росіяни били по цивільній інфраструктурі, житлових будинках та приватному сектору.
Людину розірвало на шматки, і зараз наші криміналісти, слідчі працюють на місці події, проводяться відповідні слідчі дії, заходи для того, щоб встановити особу загиблого. Також ворог влучив ракетою по вулиці Метробудівників, в результаті чого було поранено людину, яка загинула.
Ракети по Харкову російські військові запустили у дві хвилі. Перша серія вибухів пролунала о четвертій ранку, друга – о сьомій. Ударами пошкоджені щонайменше 30 житлових будинків. Як повідомив начальник слідчого управління Болвінов, на місцях влучань вибухотехніки за попередніми висновками вилучили уламки ракет С-300 та Х-22. Лариса Говина, Юрій Лавріненко, Суспільне новини, Харків.